Продається надійний та недорогий будинок у мальовничому селі Попелів Івано-Франківської області. Це спокійне та затишне місце, розташоване всього за 27 кілометрів від Івано-Франківська та лише за 4 кілометри від Тлумача. Будинок цегляний, добротний, має загальну площу 110 квадратних метрів, з яких 78 квадратів житлова. Планування продумане та зручне для сім'ї. Спальні, простора вітальня, світла кухня, ванна кімната. Усі приміщення охайні, сухі, з косметичним ремонтом. Можна одразу заселятися і поступово облаштовувати під свій смак. Стіни рівні, підлога міцна, вікна дерев'яні міцні та надійні. Будинок теплий і світлий завдяки правильному розташуванню кімнат. Покрівля в доброму стані, не протікає. Помешкання підведено всі основні комунікації. Є вода, електрика, а газифікація підходить безпосередньо біля ділянки, тому підключення не стане проблемою. Опалення твердопаливне, пічне, що дозволяє економно обігрівати помешкання взимку. Ванна кімната з усіма необхідними сантехнічними зручностями. На подвір'ї є просторий гараж, два погреби, сухі та глибокі, де зручно зберігати консервацію, овочі чи домашні запаси. Також залишилося достатньо місця для господарських потреб. Земельна ділянка велика, 19 соток, рівна, доглянута і з родючим чорноземом. Частина відведена під сад, де ростуть молоді фруктові дерева. Є простір і для городу, і для зони відпочинку. Територія огороджена, заїзд зручний навіть для великогабаритного транспорту. Село Попелів спокійне, доглянуте, з гарними дорогами та доброзичливими сусідами. Поруч є магазин, відділення нової пошти, автобусна зупинка, медпункт. Усього в кількох кілометрах районний центр Тлумач, де є лікарня, ринок, аптеки, банкомати та інші необхідні установи. Ціна будинку 4 тисячі доларів. Усі документи готові до швидкої угоди. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає просторий будинок із земельною ділянкою, господарськими спорудами та зручним розташуванням неподалік від Івано-Франківська.